Привіт, малята! Рада знову зустрічі з вами. Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Сьогодні ми будемо малювати, а що саме, здогадайтеся. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Здогадалися, що це? Так, це морозиво. Зізнавайтеся, любите морозиво? А чи можна його багато їсти? Ні, особливо взимку. Воно солодке та ще й холодне. А от мій пес-пірат придумав, як зберегти морозиво до літа. Ось подивіться, що він вигадав. Пес схопив великий міх, став носити в буду сніг. Кіт питається зі сміхом.
Що робитимеш зі снігом?
О, друзяко, сплине час, зима минеться, влітку сонце припече, сніг із буди не втече.
Пес сміється.
Я морозивом із буди пригощати друзів буду.
Як думаєте, малята, чи залишиться сніг у буді, коли припече сонце? Звісно, що ні, він розтане. А чи можна зі снігу зробити морозиво? Теж ні. А з чого роблять морозиво? Хто його вигадав? Історія виникнення цього смаколика оповита різними легендами. Такі десерти почали готувати 5000 років тому у стародавньому Китаї для імператорів. Їм у спеку подавали лимонну воду з льодом, крижинки замороженого соку, а також сніжно-льодову суміш зі шматочками фруктів. Пізніше китайці спробували поєднати лід з молоком. Через торгівлю Китаю з багатьма країнами рецепт десерту розповсюдився по всьому світу. Сучасний рецепт морозива суттєво відрізняється. Яйця, молоко, вершки, вершкове масло, цукор змішують в окремій ємності і охолоджують. У світі існує безліч видів морозива: пломбір, морозиво на паличці, морозиво ріжок, ескімо. І кожен з вас має свій улюблений смак. Давайте допоможемо моєму песику-пірату зробити морозиво для друзів. Сьогодні малюватимемо морозиво ріжок. Це морозиво у конусному стаканчику. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, фарби, два пензлики, тоненький і товстіший, маркер. Розпочинаємо малювати з ріжка. Малюємо трикутник, тільки не дуже загострюємо.
А зверху буде наше морозиво. Ви можете намалювати ніби кільця пірамідки, а зайві лінії потім витерти. Далі нам знадобляться фарби. Колір обирайте самі. У мене буде полуничне морозиво. Я змішую білу фарбу і червону. Чим більше білої фарби, тим світліший відтінок. Додамо трошки темнішої фарби з одного боку та знизу, щоб створити об'єм. Сам ріжок зафарбуємо світло-коричневим кольором. А потім тоненьким пензликом темнішою фарбою проведемо лінії. Можна ще потім прикрасити посипкою. Ось таке у нас вийшло морозиво. Воно точно не розтане і не нашкодить здоров'ю. А справжнім морозивом ви можете поласувати тільки вдома і зовсім небагато. За такої погоди краще гаряче какао. На цьому я з вами прощаюся. На все добре!